Вітаю на каналі! Сьогодні на нашому каналі ми будемо розглядати книги мистецтва. Ну і не зовсім книги, а скоріше тему мистецтва. Почнемо ми з листівок, з наборів листівок. Ось, наприклад, ось така підбірочка. Государственная Третьяковская галерея. Открытки. В повному комплекті він є в нас тридцять листівок. Ось можете зупинити і передивитись, що тут є цікаво для вас. Изогиз видавництво, ціна дев'яносто копійок. Наклад сто тисяч штук. Я так розумію, шістдесят перший рік. Ось такі тут у нас листівочки. Бачимо, це репродукції різних картин. І навіть з лисим дядьком обов'язково. Горький. Це щось цікаве. Явлення Христа народу. Хтось когось вбив. Іван Грозний і син його Іван. Ну і різні, різні, різні. Там зміст ви бачили. А, була в продажі, бачите, вони поштучно ще. По три копійки, набором дев'яносто. Ось такий набір. Теж цікаво дізнатись, чи вам це цікаво. Цікаві такі листівки і взагалі така продукція. Далі в нас Творчество Левитана, випуск п'ятий. Тут у нас, як бачимо, п'ятий випуск і нумерація йде загальна з сорок восьмого по п'ятдесят дев'ятий. Ціна сорок копійок, наклад тридцять п'ять тисяч примірничків. дванадцять листівок. Тут ще у нас на чотирьох сторіночках якась стаття. І далі самі листівки. З такого типу. Так.
Далі в нас виходить туристичний, а ні, теж музей-заповідник, художній, государственный историко-художественный музей Загорский. Це десь на Московії, я так розумію. Недалеко от Москвы в городе Загорске находится ось така от штука. І тут такі листівочки. Тут взагалі дуже якісне фото. Таке враження, що наче десь нещодавно зроблене, але правда ось цей автобус <laughs> виказує, що це було давно. Так. Так, церкви, церкви, купола. Переліку там не було. Щоб я показав вам, що тут. Музей, музей, а одні церкви. Ось якась виставкова зала. Експонати. Так, що у нас ще є? Ще у нас є ось таких три набори. Як бачимо, там двадцять перший, двадцять третій і ще якийсь з Єгипту. Ось, наприклад. Ну, йде ось тут як листівка. Написано, що це. Що зображено на листівці. Ось тут в кутику написано. І я так розумію, що їх можна відривати, клеїти марку і відправляти. Тобто воно йде ось таким набором. Тут, бачите, така єгипетська тематика. Всякі ці малюнки їхні. Ось так правильно. Ну, кому цікава ця тема, звертайтесь. Тунелі, гробниці. Класні малюночки. <laughs> Так, і останнє. Це ж теж у нас Єгипет чи ні? Квін Хачемапул, напевно. Цим боком. Цим, напевно. Ох, прикольний. Цей храм, я так розумію, рідше чомусь демонструють. Це не єгипетські піраміди. Це десь в іншому місці.
Ось це був загальний його план. Ну, це ось таке в скелях десь. Ось. Такі листівочки. І оглянемо дві книжечки сьогодні. Це ось така важка, маленька, але важка глянцева книжечка. Автор Рославец, Живопись Франции сімнадцятого-вісімнадцятого веков. Видавництво Киев, Мистецтво, дев'яностий рік. До наших дней не иссякает интерес к французской живописи, выдающемуся блистательному явлению в истории европейской художественной культуры. Предлагаемое издание, в нем он найдет рассказ о том, как провинциальная французская школа, какой она была в начале семнадцатого века, заняла ведущее место среди живописных школ Европы, почерпнет сведения о развитии и становлении основных художественных стилей, о судьбах художников, творчество которых обусловило расцвет живописи Франции. Это Николя Пуссен, Жорж Делатур, Луи Ленен, Антуан Ватто, Жан-Батист Семен Шарден, Жак-Луи Давид и другие мастера, которые внесли весомый вклад в эволюцию образного строя и языка мировой живописи. Книга иллюстрирована цветными черно-белыми репродукциями признанных произведений французской живописи. Тобто тут текстова історія цікава, ну і багато репродукцій, як ми бачимо. І зроблена вона дуже якісно. Е, ну, сторінки грубі, цупкі. Це, не знаю, напевно, меловані, але не глянцеві. Не хватає їм трошки е, такого, щоб вони були прям гладенькі-гладенькі, такі, що відбитки залишають. Ось. Ну, книжечка крута. Тобто якість видання е, на даний час був би крутий альбомчик, якби такий вийшов зараз. А на той час його вартість була всього-навсього рубль сорок, і це в дев'яностому році. Це дешевше, ніж звичайна художня книжка. Але по, по, по друкові поліграфія в рази краще. Герцогиня Орлеанська. Ну тут, окрім репродукції, це не тільки альбом, а дуже багато й текста. То що можна це все ознайомитись. Не лише візуально, а й з текстом почитати. Ну і перелік, я так розумію, всіх е, картин, перечень репродукцій по художниках. Їх тут всього виходить майже сімдесят, шістдесят вісім. Так, наклад двадцять шість тисяч примірників. Надруковано в Києві поліграф книга. Издательство «Мистецтво». Теж Київ.
Ось така чудова книжечка. І остання на сьогодні це вже альбом Борисов-Мусатов Russian Painters. Painters. Серія. Тобто серія російські художники. Борисов-Мусатов. Супер обкладинка. Величезний формат. Тут вона, дивіться, яка біла. Це в нас издательство Аврора. Aurora Art Publishers. Тобто мистецьке видавництво Аврора. Тут у нас все англійською. Альбом includes сімдесят, напевно, цих малюнків, репродукцій, шістдесят п'ять в повному кольорі. Текст англійською, французькою, німецькою і російською. Ага, значить, є російський текст. А я щось думав, що тут все англійською. Leningrad. Ну, видання теж якість паперу. Таке враження, що сучасна книга. Але, як ми бачимо, це видання сімдесят п'ятого року. <clears throat> Тобто йому вже п'ятдесят років. Ну, зроблено воно дуже якісно. А ну, давайте спробуємо знайти, де ж тут текст іншими мовами. А, ось є. Да, тобто то різними мовами. І тому його тут не так багато. Скільки сторінок тексту виходить? дванадцять сторінок тексту лише. Тексту, а тоді вже йдуть репродукції. Їх тут, як казали, шістдесят. Капуста і ветли. Це кінець вісімсотих років. Ну, альбом дуже якісно виготовлений. Мальчик з собакою. Кого цікавить мистецтво і такі якісні альбоми, це має їм сподобатись. Тут перелік, де вони знаходяться. Щось є і в Києві, в Москві, Київ, Саратов, Одеса, Єреван, де знаходяться оригінали цих картин, я так розумію. Ну і література. Теж, можливо, буде вам цікаво.
Цікаво, наклад. Накладу немає. сімдесят п'ятий рік. Надруковано в С С С Р. О, що ще в цій серії видавалось? Левітан, Айвазовський, Шишкін і так далі. Врубель, Федотов. Да, видання дуже круте. Цікаво почути вашу думку про це відео. Чи цікавлять вас подібні книги ще? Бо трошки є, що більш вам цікаво, саме мистецтво репродукції, з текстом такі книги, чи, можливо, ось такі туристичні. Ну, це у нас листівки, але є книжечки про різні міста. Я, в принципі, теж збираю такі по своєму місту і області. А інші, звичайно, можу демонструвати, може вас щось зацікавить. Є різні міста. Білоруські, російські, українські. Тому буду демонструвати потихеньку, але подивимось, яким попитом буде користуватись це відео. Дякую за увагу. Бувайте!